Майже 20 років я працювала в банківській сфері. То було цікаво, то було потужно, то було багато роботи, мало вихідних. Я була зайнята, я була в потоці роботи. І я не могла навіть собі уявити, що можна в будній день лежати, засмагати на сонечку, відчувати себе спокійною, відчувати себе потрібною. А зараз я енергопрактик, тета-хілер та таролог. І я точно знаю, що можна змінювати своє життя в будь-якому віці. І я точно знаю, що це можливо працювати там, де тобі подобається, там, де тобі комфортно, брати вихідні тоді, коли тобі потрібно. І якщо ти відчуваєш, що ти не на своєму місці, що ти прагнеш чогось більшого та кращого для себе, що в тебе є потенціал, енергія, бажання робити щось інше, підписуйся, тут будуть корисні поради. Став плюсик і став своє запитання в коментарях, і я тобі буду відповідати.